Це друга власна марка міста Суми в історії друга. Перша була в двадцять другому році, приурочена Дню міста Суми, і е, назва в неї Суми вільні, сумчани незламні. Теперішня е, Суми е, незламні, вільні, північний форпост. Суми північний форпост. Е, це приурочено до Дня Соборності, і саме місто Суми, сумчани ще в лютому двадцять другого року продемонстрували свою єдність і взаємопідтримку. І потім майже два роки кривавої агресії війни також демонструють єдність і підтримку. Тож історію, історії у нас є різні, в кожного свої. Колись, впевнений, ми напишемо цілі книжки, мемуари. Ми всі розуміємо, що жодне погашення жодної марки неможливо без Укрпошти. В'ячеслав Євгенович, прошу вас.
Ну, перш за все, дозвольте приєднатися до привітання з тим святом, яке у нас сьогодні є. Дійсно, це дуже важливе свято, свято нашої єдності. І саме Укрпошта, вона не тільки виконує функції єдності, дуже велика кількість марок за останні два воєнні роки, загальноукраїнські марки. Але вже, як сказав у своєму виступі Олексій Олександрович, це друга марка, яка є не просто загальноукраїнською маркою, а маркою саме нашого міста, маркою, яка відзначає саме тих людей, які були в цьому місці двадцять четвертого лютого, які прийняли перші бої, які не допустили ворога в наше місто, і наше місто було ізольоване, але ніколи не було окуповане. І я завжди, коли до мене питають, кажу, що Сумська область завжди була ізольована, не окупована. Ми ні на хвилину не здавалися, ми ні на хвилину не припиняли працювати. І тому я, перш за все, мабуть, від Укрпошти хочу подякувати військовій адміністрації і міській, і обласній за те, що є власні ініціативи. Ну і хочу всіх присутніх запросити на наступну подію. двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року указом президента України було присвоєно нашому місту Охтирка звання міста Героя. двадцять сьомого березня цього року ми будемо проводити спеціальне спецпогашення саме марки, присвячене саме цьому місту. І якраз я сподіваюся, що ми починаємо рік з незламності і північного форпосту, і далі весь такий рік продовжимо і завершимо все-таки маркою «Перемога» як загальноукраїнською, так і за власної ініціативи.
Дай Бог.
Сьогодні у нас відбулося урочисте погашення власної, другої власної марки «Суми. Північний форпост», присвячено до Дня Соборності України. І це для нас дуже символічно, тому що саме Суми продемонстрували свою єдність та взаємопідтримку у лютому двадцять другому року, коли ми були в оточенні і всі сумчани були згуртовані, підтримували один одного, дітей, людей похилого віку, чоловіки взяли зброю в руки і стали оборонцями, і давали відсіч прямо на межах міста, на околицях.
Ну, деталі я не можу розказати, оскільки замовником не було місто Сум, я просто їх не знаю. Але я знаю, що це саме подарунковий наклад, який вийде в обмеженим тиражем і перш за презентуватиметься нашим гостям, партнерам для Харкова, для Палити Мені здається, невеликий тираж буде продати. Ну і це важливо, коли в регіону області є чим, чим пишатись, є про що сказати нашим співвітчизникам інших областях, користатись цим шансом для того, щоб Сумщину не сприймали лише як підготовленого прикордонника, постійно знання якогось, а щоб наші співвітчизники знали і про якісь інші аспекти, більш позитивні про нашу, нашу територію.
Боронили. І не тільки чимало історій, ми ще будемо багато їх згадувати про те, що наші оборонці ходили в розвідку, піднімали дронів, робили влучні вилазки, брали полонених, шкодили їхню техніку ворожу і тим самим тримали ворога в напрузі.
Тобто це важливо, що такі проекти реалізуються, наскільки я знаю, це невеликий кошт був витрачений на цей проект, але це правильно і
І ворогу так і, і, і не вдалося за більше тридцяти днів перебування на Сумщині взяти
наскільки я знаю, знову ж таки, це біля сорока тисяч гривень на
місто Суми і не піти далі до Дніпра, до центра, до країни. Отже, ми пишаємося цією історією, ми, ми горді тим, що наші хлопці не покладають рук, продовжують боронити Україну на східних і південному фронті.
Я правильно сказав? А воно продаватиметься.
І
Ну, ми
далі ми так і будемо і підтримувати Збройні сили, робити фортифікацію і опиратися, опиратися до нашої перемоги. Щиро вітаємо сумчан, всіх українців в Україні за кордоном з Днем Соборності України. Ми всі разом продемонстрували на практиці нашу єдність та взаємопідтримку. На жаль, в ті складні часи, двадцять другий рік, лютий, ми продемонстрували взаємопідтримку, згуртованість і на справі. Ми пам'ятаємо, як допомагали дітям, людям, що потребували, потребували захисту, як чоловіки взяли зброю, як слово «волонтер» стало ем, гордим званням. Ми пам'ятаємо звичайних підприємців, лікарів, вчителів, котрі боронили місто. І тепер також не покладають рук, рухаючи нас до перемоги. Зі святом вас!